Як знайти свій авторський голос у книжці? В нонфікшені це не дуже легко, тому що в навчальній літературі, експертній, там повинна бути інформація якась вагома, цікава, нова, і вона чомусь повинна навчати. І щоб людина дочитала цей текст, треба її написати так, якби ви розповідали це другові, який, наприклад, або дитині, це ще круче, бо половина слів, типу, в контексті наразі реалізація потенціалу, на кшталт. <laughs> Це на кшталт, це класне слово, всі українські слова дуже класні, але у нас не такий словарний запас, який ми використовуємо при спілкуванні. В порівнянні з письмом, в письмі ми можемо щось використати таке, чого ми не говоримо, і воно може заважати. Тому використовуйте свій авторський голос природній для того, щоб писати. А потім ще після коректора, який відкоригує, щось додасть або щось переробить, бажано ще перечитати, бо там можуть бути якраз такі слова, які до людини не дійдуть. І вона може читати абзац тексту, наче всі слова правильні, зрозумілі окремо, але весь абзац він в голові не залишиться. Люди відчувають не тільки слова, а й тон, інтонацію і щось таке енергетичне, що є в тексті, що може передати тільки голос людини. Тому пишіть з душею. Дякую за увагу. А якщо вам цікаві інформація про всі процеси по написанню книжок і видавництву, і просуванню, у нас є безкоштовний чек-лист. Напишіть під відео одиничку і отримаєте цей чек-лист. Дякую за увагу.